У вогні, Білгород під водою, а на тимчасово окупованій Луганщині вибухають склади з пальним. Українські дрони та ракети дедалі частіше дістають цілей. Цього разу вибухи пролунали одразу в кількох регіонах – від Комунарки під Москвою до окупованої Луганщини. Що саме атакували українські сили, як реагує Кремль і чому ці удари вже б'ють по російській економіці, розповість Даниїл Дьомін.
Гриміло та вибухало одразу в кількох районах Москви, зокрема у Комунарці та Новій Москві. Палахкотіла й нафтобаза у Серпухові. За словами мера міста, система П П О збила буцімто щонайменше п'ять безпілотників. Усі вони прямували начебто в бік російської столиці. У Білгородській області атака українських дронів пошкодила греблю місцевого водосховища. За даними аналітиків, ударів завдано з системи «Хаймарс». Унаслідок прориву гідротехнічної споруди підтоплені російські бліндажі на березі Сіверського Дінця. Саме там стоять війська Р Ф, які ведуть бої під Вовчанськом. На супутникових знімках видно, залило території нижче загати, а рівень води у сховищі впав на понад метр. Очільник області вже порадив жителям виїхати з регіону.
Губернатор Гладков заявив, що повторні удари по дамбі можуть призвести до затоплення, і запропонував жителям двох прикордонних населених пунктів Шебекіна та Безлюдівки тимчасово покинути свої домівки.
Водночас сили спеціальних операцій України знищили прифронтовий склад пального та нафтобазу на окупованій Луганщині. У С С О кажуть, це відповідь по логістиці ворога, щоб виснажити сили противника.
Дрони С С О уразили цистерни тоді, коли вони були заповнені, що посилило ефект. Сили спеціальних операцій продовжують завдавати асиметричних ударів ворогу, аби припинити його наступальні потуги.
Масштаб українських атак відчуває вся російська економіка. Через постійні удари по нафтопереробних заводах і паливних складах у Р Ф зростають ціни на пальне. Міністр енергетики Цивільов визнав, що майже сорок відсотків потужностей Н П З не працюють, а попит перевищує пропозицію. Експерти Bloomberg прогнозують, Центробанк Р Ф не зможе знижувати ставку через інфляційний тиск. Даніл Дьомін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.